Нестерпно болять сідниці, ногу не зігнути, не розігнути. Багато сиділи — болить. Пройшлися — болить ще сильніше, та ще й по задній поверхні стегна поширюється. Було таке? Найчастіше це грушеподібний синдром. Грушеподібний м'яз болить чітко посередині сідниці і поширюється по зовнішній стороні стегна. Іноді це відбувається тому, що ваш сідничний м'яз відпочиває. Тобто взагалі не працює. Довго сидячи в офісі, за комп'ютером, ви просто атрофуєте собі сідниці. А ходити якось треба, стегну функціонувати треба. Ось і бере відповідальність на себе дуже маленький, але дуже відповідальний грушеподібний м'яз. Виконує він те ж саме, що й сідничний м'яз, але має виконувати другорядну роль, а не головну. Ось він і збільшується, спазмується, болить так, що аж зуби зводять. Необхідно змусити працювати сідничний м'яз, зробити його сильним, і тоді грушеподібний м'яз видихне з полегшенням. Хочеш більше корисного контенту? Підписуйся. З вами був Малой.